Привіт усім, вітаю вас на каналі Ділюсь прочитаним. І сьогодні моя розповідь буде про книгу оригінальну, книгу нестандартну, яка стала, знаєте, такою новою сторінкою в сучасній українській літературі. І це медичний трилер Андрія Сем'янківа «Танці з кістками». Знаєте, доволі таки вражена цією книгою, і автор, зізнаюся відразу, тут робить такий певний психологічний експеримент, на які вчинки здатна людина заради слави, не заради слави, заради грошей, щастя і самореалізації. Так от, і прочитавши цю книгу, ви дізнаєтеся, на що ж здатна, знаєте, така собі типова людина, середньостатистичний українець заради цих трьох чинників. Я скажу відверто, я не сподівалася від головного героя таких аж, знаєте, вчинків і поведінки. Але почнімо спочатку. Книга ця розповідає про лікаря, патологоанатома, який нереалізований, не має грошей, нещасливий і застряг ось такій безвиході, депресії і в чарці. І тут йому на допомогу приходить Станіслав, який пропонує додатковий підробіток. Який може бути підробіток в лікаря-патолога-анатома, дізнаєтесь, прочитавши цю книгу. Насправді не вірю, що в реальному житті таке можливе, але насправді все трапляється, все буває, але це вже справа і відповідальність інших служб, спецслужб і так далі. Але повернімося до книги. Так от, головний герой робить помилки одна за одною, робить вчинки, гріхи, навіть, скажімо так, одні за одними, і насправді потрапляє в таку собі іншу безвихідь. Він має гроші, але обставини його спонукають їх мати ще більше. І щоб врятуватися у цьому пеклі, в яке він потрапив, він робить ще більші помилки, ще більші гріхи один за одним. І тут доволі таки цікаво автор передає весь цей психологічний, емоційний стан головного героя. За це йому особлива вдячність, особливий респект за ось такий психологічний багатогранний портрет людини. Автор, до речі, Андрій Сем'янків є лікарем і, відповідно, він знає, про що він пише, він знає, як він пише, ось, але не думайте, тут немає засилля медичних термінів, і все доволі таки пояснено простою, лаконічною, зрозумілою мовою. Так, тут немає там сюсюкань, таких великих авторських відступів, тут немає багато таких незрозумілих медичних термінів. І для людини, яка, скажімо так, надто чутлива, надто сприйнятлива до відвертостей про людський організм, буде доволі складно читати цю книгу. Скажімо так, я сама читала її невеликими порціями, шматочками, щоб осмислити, зрозуміти. І в ті моменти, коли мені ставало там напрочуд так страшно, гидко, я змушена була відкласти цю книгу, потім знову до неї поверталася, мабуть, тому ось трішки довше її читала. І, знаєте, мені подобається ось цей авторський стиль Андрія Сем'янківа. Тут лаконічно, конкретно, чітко і зрозуміло говориться про те, як людина може потрапити в складну життєву ситуацію і на що вона здатна, щоб вибратися із неї, заради того, щоб банально вижити, банально вибратися з того пекла, в яке він потрапив. І тут автор передає ще більший такий, знаєте, психологічну напругу. Чому? Тому що для того, щоб вижити, людина здатна на багато що. І автор ось говорить, вибір у вас є завжди, але запитайте себе, чи він того вартий. І ось ці слова звучать постійно в книзі, і до останньої сторінки, мушу зізнатися щиро, ця книга тримала мене в напрузі, тому що я не могла передбачити, якою ж буде кінцівка, на які ще, скажімо так, в лапках подвиги може піти головний герой. Чи буде він щасливий, чи вдасться йому вижити врешті-решт і вибратися з того пекла, з тієї безвиході, в яку він сам себе і загнав. І, мабуть, я не очікувала, що буде така кінцівка. І, мабуть, автор наприкінці постав перед вибором або ж знищити свого головного героя, лікаря, або патологоанатома, або ж поставити його перед ще одним вибором, чи зробити найстрашніший злочин, найстрашніше, скажімо так, і вбити самому своє щастя. Насправді тут і є певна справедливість у вчинку головного героя, але Це, знаєте, вже виходить в моральну площину, і не мені, і не, я не знаю, кому вирішувати, правильно він зробив чи неправильно вчинив на останніх сторінках. І я не буду розповідати взагалі, чим закінчилася ця книга. Ось, прочитаєте самі, дізнаєтеся. Як бачите, ця книга отримала звання «Книга року 2022» від BBC News, і це доволі таки заслужена нагорода, на мою думку, тому що давно очікувала на таку книгу в українській літературі. Почасти, до речі, «Танці з кістками» і ось ця історія з лікарем-патологоанатомом мені стала схожа на портрет Доріана Грея. Моя така асоціація. Чому? Тому що як в портреті Доріана Грея головний герой веде аморальний спосіб життя і при цьому спускається все нижче і нижче, при цьому він не старіє, а старіє його портрет. Так же само головний герой в «Танцях з кістками» теж спускається на дно, певно, такого своєрідного чистилища, робить одні за одним гріхи, помилки і всілякі злочини. Але куди це його приведе, це вже вам читати. Натомість він отримає за це гроші. Ось тут теж є така своєрідна асоціація, на що здатна людина заради того, щоб бути щасливою, успішною, багатою. Ось так. Тому, якщо ви ще не читали книги «Танці з кістками», обов'язково зверніть на неї увагу. Я думаю, вона вам сподобається. Якщо ви вже читали цю книгу, будь ласка, поділіться вашими враженнями у коментарях під цим відео. За радістю з вами поспілкуюся, і мені цікаво дізнатися, які у вас думки та враження від медичного трилера Андрія Сем'янківа. Також обов'язково підписуйтеся на канал «Ділюсь прочитаним», ставте лайк до цього відео, пам'ятайте, таким чином ви підтримуєте українську книгу, підтримуєте українську мову, український контент і український буктюб, за що я вам неймовірно вдячна. В такі часи треба підтримувати все українське. І найголовніше в мене буде прохання до вас: читайте і насолоджуйтесь. «Танці з кістками» Андрія Сем'янківа.